Вітаю! 16 липня – це ще одна ключова дата в житті українського народу. Адже після 16 липня у влади в різних контролюючих органів будуть розв'язані руки стосовно тих, хто не оновив свої дані, не встановив Резерв Плюс, не відвідав ЦНАП, ще в якийсь інший спосіб не показав країні: ось я тут, ось я тут, і от сюди можна мені прислати повістку, я ось тут буду чекати. Ну, або вже мобілізований, тому що пішов оновлювати дані і звідти не повернувся. Так ось, судово-юридична газета опублікувала матеріал про те, а що ж буде з тими, хто не оновив там і так далі. Бо громадян, які кажуть, я не буду оновлювати Резерв Плюс, я не буду встановлювати, я залишусь в тіні, я буду непомічений, дуже багато, я не буду ніде світитись і так далі. Я хочу пояснити громадянам України. Справа в тому, я вам поясню просто на прикладі моєї близької людини, мами моєї дружини. Так ось, вона, як людина, яка все життя прожила чесно і своєю працею заробляла собі на життя, вона має медичну освіту. Колись вона її здобула, цю медичну освіту, трішки працювала, але так якось сталося, тоді такі часи були, що на військовий облік вона не ставала, хоча тоді ставали на військовий облік, але ви знаєте, як працювали раніше. Військкомати того поставили, того не поставили, ніхто ж не думав, що буде така війна. І ось вона не потрапила на військовий облік, пропрацювала недовго в лікарні, і потім ніде не була засвідчена, ніде, абсолютно ніде не реєструвалась на цих обліках і так далі. І ось ви знаєте, коли вона встановила Резерв Плюс, вона як свідома громадянка це зробила, то виявилося, що вона в базі «Оберіг» є. В базі «Оберіг» є. І знаєте, як вона туди потрапила? Справа в тому, що вона один раз була на виборах. На виборах. Один раз ходила на вибори, і ви здогадуєтесь, напевно, в якому році вона пішла на вибори. Вона пішла проголосувати за людину, яка обіцяла кінець війні, і вона вирішила, що цього разу вона піде проголосує. Вона пішла, проголосувала. Ну, очевидно, що за цю людину. І от оцей випадок призвів до того, це, знаєте, це ну, посмішка долі, що називається. Цей випадок призвів до того, що вона потрапила в базу виборців, а нині потрапила з цієї бази в базу «Оберіг». Тобто, якщо б вона не пішла голосувати на вибори, тоді за людину, яка говорила, що війну він знає, як зупинити, то вона би не потрапила в базу «Оберіг». Ну, вже потрапила. Так ось. Я хочу, щоб ви на цьому прикладі зрозуміли, ви не можете, якщо ви живете в Україні, вчились в Україні, щось купували в Україні, десь якісь штрафи отримували в Україні, десь, ну, я не знаю, десь були по базам нотаріату, десь щось, можливо, десь переоформлювали на себе і так далі, або на вас оформлювали, то ви по-любому є в базі оберіг. Тобто держава все одно вас бачить. Тільки ви не бачите, як держава бачить вас. Для цього ви повинні встановити Резерв Плюс. Причому державі навіть не суттєво, щоб ви цей Резерв Плюс встановлювали, ви вже неодноразово чули, що насправді Резерв Плюс він не володіє прямо такою юридичною силою. Правда, зараз там уже генеруються ці довідки, але багато ми чули, що все одно там до ТЦК треба ходити, бо це ще там юридичний статус не зафіксований. Тобто державі не так і суттєво, щоб цей Резерв Плюс ви встановили. Це такий спосіб подавити волю. Тобто ти встановив і ти цим самим підкорився правилам. І я один із перших, який був на каналах, коли резерв ще не встановлювали, але до того мало все йшло, я тоді говорив громадянам, що ви спокійно встановлюєте цей резерв, тому що держава і так знає про вас. Але держава накине вам зашморг, якщо ви це не зробите, якщо ви не проявите акт покори. Тобто вона знає, що з вами зробити. І от минули вже ці дні, які минають ці дні, які нам відвели для того, щоб ми оновили свої дані. І ось тепер виникає питання, а що ж дорога держава нам приготувала? І так, перше. До речі, я раджу дослухати до кінця, тому що дуже багато комунікацій щодо цього, і громадяни, знаєте, от мені сьогодні один писав, та що це казки для дітей, та не розповсюджуйте казки, та нічого не буде. <laughs> Друзі, ви просто не розумієте, хто такі чиновники сучасної України. Ви для них, ну, я не буду говорити хто, але вони зможуть з вами зробити все, що вони захочуть. Тому не будьте ви наївними, що хтось не посміє щось з вами зробити. І так, для фізичних осіб штраф КУАП може складати від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадовців юридичних осіб до 59,5 тисяч гривень. Це якщо ви дані не оновили, от перше, що вам прилетить, це штраф 17-25,5. Далі. При цьому раніше передбачений законодавством протокол ТЦК відтепер вже не складається. От зверніть на це увагу. Якщо особа не з'явилась без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик ТЦК, будучи належним чином повідомленою про дату, час, місце виклику та за наявності у ТЦК підтверджених документів про отримання особою виклику. Тобто ви зрозуміли, що сьогодні в цілому Ну, все м'яко для держави, це для вас проблемно. Тобто тепер не за вами будуть бігати, а ви маєте бігати. Вочевидь, таким підтвердженим документом буде вважатись поштове відправлення з проставленням відповідної відмітки. Ви зрозуміли? Отам хтось мені до сих пір доказує, ні, мені особисто мають вручити, нічого подобного. Відправили на останню відому адресу і свободі. Не оновив свої дані, ти ж не сказав, де ти є. Значить, тобі відправлять на деревню дедушки, там був зареєстрований десь колись у бабушки, туди відправлять і вважається відправленим. Далі. Далі ТЦК може розглянути справу і відразу винести постанову про накладення штрафу. Накладатися штраф може неодноразово, скажімо, за кожну неявку за повісткою. Ви зрозуміли? Тобто вам відправлять одну, другу, третю, п'яту, і оце 5 разів по 17 тисяч. Тільки це не 17 тисяч, бо наступний раз це вже буде злосно, це вже буде по 25 тисяч. От уявіть собі, держава зараз, яка намагається десь збирати податки, ну, <laughs> будуть вам 3 повістки слати, ви не будете являтися, вам 3 штрафи і так далі. Хоча, за словами заступниці міністра з питань цифровізації Катерини Черногоренко, чому вона займається штрафами, я не знаю, теоретично працівник ТЦК має також і перевірити наявність даних про порушника в електронних реєстрах. Ну, втім, як це буде виконуватись на практиці, питання. Тобто це чиновниця, заступниця міністра каже, я не знаю, як це буде виконуватися, якось буде. Я колись пам'ятаю, як в Києві був мер, він казав, я і моя молода команда, ми що-то ділаємо. Оце схоже на це. Тільки це в умовах воєнного стану. Там війною не пахло, а тут ось це в умовах воєнного стану. Чиновниця не знає, як це буде. Ну, якось буде. От я в попередньому відео розповідав, як мужика мобілізували, а він виграв Верховний суд, що його незаконно мобілізували, а повернутися назад він не може, бо нема в законодавстві можливості повернутися з Збройних сил, якщо ти вже мобілізований. О, клас! Далі, відповідно до закону про виконавче провадження підлягають примусовому виконанню рішення на підставі такого виконавчого документу, яка постанова органів, уповноважених розглядати справи про адміністративні правопорушення у випадках, передбачених законом. Тобто і постанова ТЦК є виконавчим документом. Зрозуміли? Постанова ТЦК є виконавчим документом. <laughs> Дожилися, правда? Надалі ухилянт без лапок пишеться, навіть в шановній газеті. Я б радив їм брати все-таки в лапки, вони ж все-таки судово-юридична газета, потрапить до єдиного реєстру боржників. Автоматом, бульк, і ви вже там. З урахуванням цифровізації багатьох процесів, процес стягнення може бути досить швидким, і боржники, які злісно ухиляються від мобілізації, можуть в один день опинитися без коштів спочатку і майна, якщо коштів на рахунку недостатньо. Це от там мені сьогодні розповідали з піною у рта деякі граждані, що ні-ні, ти помиляєшся, це казки. Не казки, з вами ніхто рахуватися не буде. Я хочу, щоб ви зрозуміли, з вами ніхто рахуватися не буде. Тобто нас з вами, у мене таке відчуття, що нас з вами списали. Тобто ми як, знаєте, історичний матеріал. От ми були, І от якесь майбутнє наше покоління, можливо, воно буде в хорошому стані. Но нас вже таке в мене відчуття списали. І так, далі. Початок виконавчого провадження. Як це все буде далі? Виконавчі, ви ще не втомились? Ну, це цікаво просто. Це читаєш як детектив. Виконавчі дії проводяться державним виконавцем за місцем проживання, перебування, роботи боржника, або за місцем його майна, або за місцем його майна. Тобто навіть ви не потрібні. Майно є, квартира є, <laughs> окей, ході сюди. Виконавець має право вчиняти виконавчі дії щодо звернення, стягнення на доходи боржника, виявлення та звернення стягнення на кошти, що знаходяться на рахунках боржника, у банках чи інших фінансових установах, небанківських надавачах платних послуг, на електронні гроші, які зберігаються на електронних гаманцях, в емітентах електронних грошей, на рахунки в цінних паперах, у депозитних установах, на території, на яку поширюється юрисдикція України. Я звертаю на це увагу, на територію, на яку поширюється юрисдикція України. Це не тільки територія України. Далі, виконавець не пізніше наступного робочого дня з надходження до нього виконавчого документа, тобто постанови ТЦК про штраф, виносить постанову про відкриття виконавчого провадження, в якій зазначає про обов'язок боржника подати декларацію про доходи та майно боржника. Тобто ви одразу тільки потрапляєте в реєстр боржників, тут же буде декларація про все, що у вас є. От миттєво про все. Тобто держава хоче знати, що у вас можна взяти. Далі, попереджає боржника про відповідальність за неподання такої декларації. Тобто ви вже попадаєте ще й на подання декларації. Або внесення до неї завідомо неправдивих відомостей. Тобто ще можна попасти і на внесення завідомо неправдивих відомостей. А так як ви не чиновник, ви не депутат, то ви ще й попадете на великі проблеми, бо вони себе прикривають, а ви ні. Далі, у разі, якщо в заяві стягувача зазначено рахунки боржника в банках, інших фінансових установах, небанківських надавачах там і так далі, і так далі, негайно після відкриття виконавчого провадження накладається арешт на кошти чи електронні гроші боржника. Зрозуміли? Негайно накладається арешт. А знаєте, як зняти арешт? От у нас в країні. Я не здивуюсь, якщо зняти арешт можна. От я знаю це з одним банком, я можу сказати, у мене така була, з одним не буду називати його, але я запитав у них, кажу, слухайте, оце все, що я роблю, а якби я був не в Україні, я би міг розблокувати свій рахунок? Вони мені просто заблокували, бо я два рази там пароль неправильно ввів, вони мені бухи заблокували. Я 5 разів ходив. І вона мені каже, ця працівниця, ні, ви б не змогли розблокувати онлайн, ви б змушені були приїжджати.
Далі, боржник вважається повідомленим про початок примусового виконання рішень, якщо йому надіслано постанову про відкриття виконавчого провадження за адресою, зазначеною у виконавчому документі. Тобто, це туди, куди вам повістку відправляли, дані ви не оновили, вам відправили на деревню дедушки. Тобто, якщо ви оновили в резерві, написали, що отака у вас адреса, отака у вас електронна адреса, вам відправили на якусь бабушку, то ви тоді до суду звертаєте, кажете: стоп, відправили ось на бабушку, а я в резерв оновився, ось мої дані. Я не винний за те, що вони туди відправили. То це катить. Але от що там вони вас... От у мене, наприклад, було за моє життя 4 адреси прописки. Так в мене до сих пір в Приватбанку стоїть неправильна прописка. Хоча я вже в усіх базах, в реєстрах, в реєстрах плюс, в ЦНАПі, кругом. Правильна прописка, все в Києві, але все одно воно в приваті дає неправильну прописку. Ну так буває. У разі, якщо у виконавчому документі зазначено адресу електронної пошти стягувача і боржника, документи виконавчого провадження надсилаються стягувачу і боржнику також електронною поштою. Документи виконавчого провадження, надіслані каналами факсимільного зв'язку, електронною поштою або з використанням інших засобів зв'язку, вважаються врученими за наявності належного підтвердження їх одержання адресатами. Знаєте, що таке належне підтвердження? Вам відправили, не пройшло, не прийшло, що немає, ну, пошта така не існує, знаєте, то є файл дирів. Все, окей. У разі відсутності відомостей про місце проживання, перебування боржника, фізичної особи, виконавець звертається до суду з поданням про внесення ухвали про розшук боржника. Уявляєте собі, ви ще й попадаєте в поліцейські хроніки в розшук. <laughs> Тобто арешт наклали, картки заблоковані, ви в розшуку. Привіт. У разі необхідності розшуку транспортного засобу боржника, виконавець виносить постанову про такий розшук, яка є обов'язковою для виконання поліції. Все для громадян. Ви знаєте, якби отаке було в Російській Федерації, ми б ржали і тикали пальцем туди. Ну тепер це все в нас. Ну окей. Далі. Порядок звернення стягнення на кошти та інше майно боржника. І так, звернення стягнення на майно боржника полягає в його арешті. От мені сьогодні розповідали, ні, там не може бути, там якщо штраф більше 160 тисяч, так вам його швидко накрутять. <laughs> Ви просто не очманієте від того, як це все швидко буде. Звернення стягнення полягає в арешті, вилученні, списанні коштів з рахунків та примусовій реалізації, пред'явленні електронних грошей і так далі, примусовій реалізації. Тобто, якщо ви штраф не платите, вас арештовують майно і примусово його реалізують. І з цього забирають собі штраф. Вдумайтесь.
Про звернення стягнення на майно боржника виконавець виносить постанову. Стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валюті, інші цінності, у тому числі на кошти на рахунках боржника у банках та інших фінансових установах. Готівкові кошти, виявлені у боржника, вилучаються та зараховуються на відповідні рахунки органів Державної виконавчої служби не пізніше наступного робочого дня після вилучення, про що складається акт. Спробуйте їх потім звідти достати. Угу. На кошти та інші цінності, тобто це не тільки кошти, золото, алмази, брильянти, все сюди, що знаходяться на рахунках та на зберіганні у банках чи інших фінансових установах, небанківських надавачах там і так далі, електронні гроші, я це все не зачитаю, накладається арешт не пізніше наступного робочого дня після їх виявлення. Арешт поширюється також на кошти на рахунках та електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях там і так далі, відкритих після винесення постанови про накладання арешту. Тобто навіть якщо ви відкриєте нові рахунки, і їх буде арештовано. Тобто у вас нема такої можливості. Зняв гроші, десь зберіг у себе, <laughs> нову картку відкрив, бух туди все перелив, ну там арештовано, а тут же ж ні, все продумано, все продумано. У разі відсутності у боржника коштів та інших цінностей, тут цікаво, мені хтось один писав, та в мене там в банку 7 гривень, ага. У разі відсутності боржника коштів та інших цінностей, достатніх для задоволення вимог стягувача, стягнення невідкладно звертається також на належне боржнику інше майно, крім майна, яке згідно із законом не може бути накладено стягнення. До речі, у мене є відео про те, яке майно не може бути стягнено. Там, якщо у вас зубна щітка одна залишилась, труси одні і так далі. Тобто без трусів точно не залишитесь. Держава вас без трусів не залишить, але залишитесь просто в одних трусах. Далі. Звернення стягнення на майно боржника не зупиняє звернення стягнення на кошти боржника. Тобто ви отримуєте зарплату, у вас її хлоп, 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 хлоп. Відчуваєте, да? Свобода, запах демократії. Боржник має право запропонувати види майна чи предмети, які необхідно реалізувати в першу чергу. Черговість стягнення на кошти та інше майно боржника остаточно визначається виконавцем. Тобто ви кажете, не продавайте мій Бугатті, продайте мою хрущовку. А ну, не воєнком, в даному випадку виконавець, каже, ні-ні-ні, ми спочатку твоє Бугатті продамо за 5 тисяч баксів, з них повернеш там 3 тисячі баксів, 2 тисячі баксів тобі буде. Ну, а ви кажете, а хто моє Бугатті купить за 5 тисяч? Що це за ціна така? Тобі скажуть, окей, нормально все буде. У якому випадку не звернуть стягнення на єдине житло? Ну, тут важливо, да? Часто люди кажуть, так в мене ж єдине житло. У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, це ті 160 тисяч, про які казали, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. Але це у вас спочатку 160 тисяч хапнуть.
А потім, це якщо у вас єдине житло, тобто якщо у вас два житла, є земельна ділянка і квартира, є дві квартири, є частка в квартирі і так далі, то одне щось точно полетить. У такому разі виконавець зобов'язаний вжити заходів для виконання рішень за рахунок іншого майна боржника. Ну, тобто у вас в хаті нічого не залишиться, крім вас самих. Ну і трусів, які не підлягають. Звернення, стягнення на об'єкти нерухомого майна, об'єкти незавершеного будівництва, майбутні об'єкти нерухомості здійснюються у разі відсутності у боржника достатніх коштів чи рухомого майна, тобто машину заберуть. При цьому, в першу чергу, звертається стягнення на окрему від будинку земельну ділянку, тобто <laughs> у вас город заберуть. Інше приміщення, що належить боржнику, забор заберуть, кладовку заберуть, сарай заберуть і все, що там в ній. В останню чергу звертається стягнення на житловий будинок чи квартиру, в якій фактично проживає боржник. Круто? Круто. Ну і перевірка майнового стану, тут я навіть читати не буду, там такий самий треш. Арешт майна і коштів, звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи. Можу прочитати трішки. Стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію, стипендію навіть та інші доходи боржника звертається у разі відсутності боржника коштів, що знаходяться на рахунках у банках чи інших фінансових установах і так далі, для покриття в повному обсязі належних до стягнення сум, а також у разі виконання рішень про стягнення періодичних платежів. Тобто ваші посадять на періодичні платежі, ще й з зарплати, з стипендій, з пенсії, з усього. Коротше, отак нас любить, цінує і поважає держава. Якби хтось в 2019 році сказав нам, що отак буде, я б ніколи не повірив. Держава, на мою точку зору, стала сьогодні в дивне положення. Не хочу слово казати інше, але стала в дивне положення стосовно, відносно громадянського суспільства, відносно громадян. У мене відчуття, що нас сприймають як рабів. От таке у мене відчуття. З нами можна робити що завгодно, тому що в когось влада в руках, і ми просто нічого не можемо зробити. І я вас закликаю, не робіть ніяких антизаконних дій. Це все закінчиться. Скоро. Просто дочекайтесь. І доживіть. Це все незабаром закінчиться. Повірте мені. От запам'ятайте це відео. Дотерпіть. Бо оце це вже край, це вже фінал. Отаке відношення держави до громадян – це вже занадто. Це вже занадто було б для 19 століття. Це занадто було б для навіть держав недемократичних. Це занадто.
А те, що занадто, те нездраво. Ну і є ще купа причин, які вказують на те, що рано чи пізно це завершиться. Бережіть себе, і докладна стаття буде в описі цього відео. Я чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про це все.